Пісочниця.
Пеппа та її друзі граються у пісочниці.
Уявіть, що ця пісочниця безлюдний острів. І ми житимемо тут вічно.
Якщо ми збираємося жити тут вічно, острів треба причепурити.
Треба побудувати будиночки.
І дороги.
І магазин.
Динозавр. Так, Джордж. На безлюдному острові живуть усілякі динозаври.
Що це ви робите?
Будуємо безлюдний острів.
На ньому будуть будинки, дороги і магазини.
А дерев не буде?
Ні.
З деревами було би краще.
Але де нам узяти дерева?
Ми поїдемо в навколосвітню подорож вантажівками, пошукаємо дерева.
Динозаври, охороняйте наш острів, поки ми шукаємо дерева.
Пеппа, Сьюзі, Денні та Емілі вдають, що поїхали в навколосвітню подорож у пошуках дерев.
Добрий день, пане кролице. У вас, бува, немає зайвих дерев?
Ми шукаємо дерева для безлюдного острова.
А, зрозуміло. А скільки вам треба дерев?
Щоб утворився ліс.
Нате.
Спасибі!
Динозаврам дуже подобається гасати безлюдним островом.
Динозаври тут усе розтрощили.
Неслухняні динозаври.
Доведеться нам усе будувати заново.
Мяу, а що це ви будуєте? Це наш безлюдний острів.
З дорогами і будинками.
І магазинами.
І деревами.
Бачите, ми житимемо тут вічно. От так.
Мені здається, острову бракує озера.
А вже ж, озеро.
Ось озеро.
Щоб це було озеро, потрібна вода.
Оу.
Але де ж нам узяти води?
Облетімо весь світ на аеропланах.
Пеппа та її друзі вдають, що летять навколо світу у пошуках води. Поні Педро катається на каруселі.
Усім привіт.
Привіт, Педро. Ми будуємо безлюдний острів з будинками.
І дорогами.
Магазинами.
Деревами.
І озером.
Але для озера нам потрібна вода. Не знаєш, де її взяти?
Про що це ти? Не розумію.
Це не по-справжньому. Ми просто граємось.
А, ясно. То вам потрібна уявна вода.
Так.
Хм, я знаю, де є уявний сніг. Можна його розтопити, і буде уявна вода.
Де він?
На вершині гори.
Та це ж гірка.
Це уявна гора. <laughs> Ой.
Педро, що там таке?
Сьогодні спекотний день, тому весь сніг розтанув.
Уявімо, що він не розтанув.
Ні, коли жарко, сніг тане дуже швидко.
О, дивіться, дивіться, там є справжня вода.
Тато свин п'є воду з фонтанчика.
Тату, можеш нам, будь ласка, набрати водички у відерце?
Ми робимо озеро.
Хо-хо, звісно, можу.
Вода в нас уже є.
Чудова водичка.
Це приїхав Фредді.
Привіт, друзі. Що це у вас?
Це безлюдний острів. Ми всі будемо жити тут вічно.
Якби ж у нас був ще прапор.
У мене у вантажівці якраз є прапор.
У вантажівці пана Лиса є будь-що.
Ем, пане Лис, нам потрібен несправжній прапор.
Добре, ці годяться?
Дякуємо, пане Лис.
Тепер наш безлюдний острів бездоганний.
І ми житимемо тут вічно. Разом.